Мої вітання на каналі Смачного! Якщо маєте склянку сочевиці, давайте приготуємо швидкий обід. Сочевицю попередньо заливала водою, ось ще воду не зливала повністю, залишала на ніч. Якщо не на ніч залишаєте сочевицю у воді, тоді як мінімум на 4 годинки. Зливаю зайву воду і далі сочевицю подрібнюю блендером. До сочевиці відправляю 2 натерті картоплини, натираю декілька зубочків часнику і подрібнюю декілька гілочок кропу. Підсолюємо за смаком і трішки меленого перцю також за смаком. І тепер змішуємо. Далі формуємо котлети бажаної форми, руки попередньо занурюємо у воду. Викладаю на добре розігріту сковорідку, обсмажую на олії. Повертаю на другу сторону, накриваю кришкою. І для котлеток гарним доповненням буде соус. Я готую соус тартар. З'єдную сметану із майонезом. Додаю якомога дрібніше нарізаний маринований огірок. Добре подрібнюю цибулю. Подрібнюю добре часник. Додаю петрушку або кріп, трішки солі та трішки чорного меленого перцю. Змішуємо. Соус виходить просто смакота. Просто ідеальне доповнення до котлеток. Цю страву можна вживати як самостійну, так і доварювати до неї будь-яку кашу чи макаронки, що найшвидше. Дуже смачно. Також можна розігрівати, ці котлетки не розпадаються, можна робити їх у підливі. Ось в такому поєднанні із цим простеньким соусом тартар просто ідеально. Тримайте ідею швидкого та смачного обіду. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!